Вітаю вас, улюблені брати і сестри, дорога Церква Ісуса Христа. Через декілька хвилин ми з вами знову будемо схилятися в молитві перед нашим Господом. Будемо дякувати за день, який пройшов. Будемо просити Божих благословінь на ніч, яка перед нами. І будемо прославляти нашого Господа. Отож, перед тим, як ми будемо молитися, хочу прочитати текст, який записаний у Євангелії від Святого Луки, Восьмий розділ, і ми будемо читати з двадцять шостого віршу. Євангеліє від Луки, восьмий розділ з двадцять шостого віршу. І вони припливли до землі Гадаринської, що напроти Галілеї. І як на землю він вийшов, перестрів його один чоловік із міста, що довгі роки мав він демонів, не вдягався в одежу і мешкав не в домі, а в гробах. А коли він Ісуса побачив, то закричав, повалився перед ним і голосом гучним закликав: «Що до мене тобі, Ісусе, Сину Бога Всевишнього? Благаю тебе, не муч мене!» Бо звелів він нечистому духові вийти з людини. Довгий час він хапав був його, і в'язали його ланцюгами і кайданами, і стерегли його, але він розривав ланцюги, і демон гнав по пустині його. А Ісус запитався його: «Як тобі на ім'я?» І той відказав: «Легіон», бо багато війшло в нього демонів. І благали його, щоб він їм не звелів іти в безодню. Пасся ж там на горі гурт великий свиней, і просилися демони ті, щоб дозволив піти їм у них. І дозволив він їм. А як демони вийшли з того чоловіка, то в свиней увійшли, і череда кинулась із кручі до озера, і потопилась. Пастухи ж, як побачили те, що сталося, повтікали та в місті та по селах звістили. І вийшли побачити, що сталося. І прийшли до Ісуса і знайшли, що той чоловік, що демони вийшли із нього, сидів при ногах Ісусових, вдягнений та при умі, і полякались. Самовидці ж їм розповіли, як видужав той біснуватий. І весь народ Гадаринського краю став благати його, щоб пішов він від них, великий бо страх обгорнув їх. Він же до човна ввійшов і вернувся. А той чоловік, що демони вийшли із нього, став благати його, щоб бути при ньому. Та він відпустив його, кажучи: «Вернися додому свого і розповіш, які речі великі вчинив тобі Бог». І той пішов і по цілому місту звістив, які речі великі для нього Ісус учинив. Ось такий текст із Слова Божого, брати і сестри. Довгий текст досить ми прочитали, але всього на декілька думок я хотів би звернути свою і вашу увагу. Отож, ми читаємо про те, що Ісус навчав людей, але одного вечора Він сказав до своїх учнів, що давайте перепливемо на другий бік озера. І вони відчалили. І ми знаємо цю історію, що коли вони пливли, то знялася на озері буря велика, і вода почала їх заливати, і вони в небезпеці були. І тоді учні побачили, як Ісус Христос одним словом заспокоїв бурю, заспокоїв вітер. І ось вони припливають до землі Гадаринської, що напроти Галілеї.
І першим, хто зустрів їх там на березі того озера, був чоловік, який довгі роки мав демонів. Напевно, ті люди, які жили в тій місцевості, вони добре знали про нього. І не один раз вони намагалися щось зробити, щоб якось ізолювати його. Тому що демони, які жили в цьому чоловікові, вони кидали його, вони ганяли його по пустині. Він жив в гробах, в печерах, він не мав одягу. Людям легко було, легше було скинутися якимись коштами і купити ланцюги, купити кайдани, щоб закувати цього чоловіка. Але демони, які жили в ньому, а їх було легіон, багато війшло в нього демонів, написано так. І він, ці демони, вони розривали ті ланцюги, які були на цьому чоловікові. І він знову, знову починав бігати, знову починав переслідувати людей. Ісус Христос бачив цього чоловіка. Він знав про нього, він знав його життя. І коли він переплив до Гадаринської землі, він звільнив цього чоловіка. Він звільнив його від тих злих сил, які його переслідували, які керували ним. І коли вони просили, ось ці демони просили, щоб він не відправляв їх в безодню, вони попросилися в гурт свиней, який пасся там, який був на березі. І Ісус Христос дозволяє для них. І ось ці свині з кручі кидаються в озеро. Вони потопилися. І ось цікава реакція цих людей. Цікава реакція тих людей, які, які страждали від того, що цей чоловік жив в їхній місцевості. Коли вони побачили, що вони потерпіли збитки, вони, ну, по-перше, написано, що вони полякалися. Вони полякалися тієї величі і тієї сили, яку проявив Господь. А друге, вони побачили, що вони потерпіли збитки. Вони щось втратили. Вони втратили частину свого майна. І ось цей вихід із зони їхнього комфорту, він заставляє їх просити Ісуса Христа, щоб Він залишив їхню місцевість. Написано, і весь народ Гадаринського краю став благати його, щоб пішов він від них. Великий бо страх обгорнув їх. Він же до човна ввійшов і вернувся. Дорогі мої, сьогодні стоїть це питання перед нами. Ми слідуємо за Ісусом Христом. Ми в своєму житті бачимо Його волю, бачимо Його руку, бачимо чудеса, які Він робить.
І ми хочемо слідувати за Ним. Але коли бувають моменти, що слідування за Ісусом Христом виводить нас із нашої зони комфорту, як ми, як ми реагуємо на це? Можливо, так як ті люди, нам легше відкупитися якимись коштами на ланцюги для того біснуватого, ніж бачити Ісуса Христа поряд з нами. Що легше для нас? Що ми вибираємо? Бути постійно з Ісусом Христом, свою волю підкоряти Його волі, жити по Його правилах, по Його законах, чи жити так, як ми хочемо? Що легше для нас і що краще для нас? Через те, що люди, які попросили Ісуса Христа залишити їхню землю, вони втратили. Вони втратили благословення, вони втратили присутність Ісуса Христа, присутність Бога. Це питання до кожного з нас. Що для нас сьогодні вартує наше християнство? Якщо воно для нас нічого не стоїть, то воно взагалі нічого не варте. Якщо ми нічого не віддаємо, якщо ми наше життя і наше служіння – це жертва. І вона має бути. А після жертви є благословіння. І вони також є. Отож, ми прочитали про те, що той чоловік, з якого вийшли демони, він хотів слідувати за Ісусом Христом. Але він говорить до нього: іди до свого дому. І там, для своїх близьких, для своїх рідних, для тих, хто тебе дуже добре знає, розкажи, що зробив з тобою Господь. Дорогі мої, це, це повеління, воно сьогодні і для нас. Там, де тебе знають, там, де ти живеш, там, де ти є. Розкажи про те, що Бог робить в твоєму житті. Отож, два питання, які я хотів би сьогодні залишити для нас. Чого варте моє християнство і що я роблю для того, щоб люди, які поряд зі мною, бачили Божу волю, Божі чудеса в моєму житті. Амінь.